Христос охрестився!
В ріці Йордані.
Вітаємо вас, браття і сестри, з цим великим, любим нашому народу святом святого Водохреща Богоявлення. Я не буду проповідувати сьогодні багато і довго, скажу тільки одне і попрошу вас запам'ятати це. Вода не рятує, але рятує Господь Бог. І кожного разу, коли ми йдемо до храму, ми найперше йдемо на зустріч із Ним. А все, що відбувається тут в церкві, треба споживати, треба брати активну участь. Усе це є корисне для тіла і для душі. Але це корисним стає тоді, коли є віра в Бога. Без віри в Бога людині нічого не допоможе. Ви можете вмиватися і купатися в святій воді. Ви можете ставити оберемки свічок. Ви можете цілувати тисячі ікон. Ви можете обкласти себе мощами. Але нічого вам не допоможе, якщо не буде віри в Бога. І ця віра повинна вас провадити по житті, вести до храму, брати участь в таїнствах церковних і в тому числі споживати цю святу воду, яку ми ще називаємо великою агіасмою, великою святинею. Нехай ця вода буде вам на очищення, буде вам на зміцнення, буде вам на захист і на зцілення наших духовних і душевних усіх ран українського народу. Христос охрестився!
В ріці Йордані.
Зараз самі сміливі, самі стійкі продовжують молитися. В якому вигляді? Йдемо на озеро, де ми будемо звершувати чин такий самий великий освячення води. Запрошуємо і вас. Ми хотіли в цьому році вперше впровадити, щоб у храмі вже не звершувати цей великий чин освячення води, але всі церковнослужителі наполягали, що треба. Що треба, що не всі в силах піти на озеро, комусь може бути важко, комусь може бути холодно, комусь накладно, комусь не хочеться. Все це ми розуміємо і хотілося, щоб цього всього не було. Але розуміємо слабкості, немочі людські, тому пішли на зустріч знову в черговий раз вам усім. Якщо вам складно, важко, ви можете йти з цією водою додому. Однак, якщо сили вистачає, якщо вони ще є порох, то йдемо далі.
Може, їдемо, батюшка?
Хтось їде, хтось там можна проїхати автівками. Якщо маєте автівку, можете їхати. Христос охрестився!
В ріці Йордані.